А давайте подивимося, що від вас приховують ті, хто вам усміхаються в очі. Що вони від вас приховують? Які їхні справжні наміри? Можете подумати про когось конкретного, а можете не думати. Просто подивимося, що вони від вас приховують. Вони від вас приховують те, що, можливо, вони відчувають вас як на рівень вище себе. Вони бачать вашу цінність, вони бачать те, що ви жінка, яка всього може досягнути, в якої є на все сили і навколо якої все так цвіте і пахне, і плодоносить. Тобто ви та жінка, яка може зробити навколо себе комфорт, затишок, ще й фінансів заробити. І оце якось трошки їм не дає спокою, якось їх бентежить всередині. При цьому всьому є якесь приховане бажання трішки вас присадити або трішки якось закрити.